Вітаю вас, любі друзі! Танцювальне мистецтво Китаю одне з найдавніших у світовій історії. Воно виникло ще в IV тисячолітті до нашої ери, задовго до зародження християнської цивілізації. Два тисячоліття поспіль вже використовувалися ієрогліфи, що позначали танець та музику. Звичайно, будучи пов'язаним з поклонінням богам, жертвопринесеннями, магічними ритуалами, стародавній китайський танець був далеким від хореографії європейського зразка. Він не містив піруетів, кабріолей, стрибків, а будувався на величному мірному русі, різноманітних поклонах та жестах. Такий танець, на думку древніх імператорів, був покликаний навчати пересічних громадян любити добро, розуміти прекрасне, шанувати силу і схилятися перед могутністю імператора. Нагадаємо, що всі представники імператорської сім'ї та китайської знаті обов'язково проходили навчання не лише з філософії та науки, а й танцю. Притаманна китайцям сувора ієрархія відобразилась і в танцювальному мистецтві. Імператорським указом було визначено конкретну кількість танцюристів кожного рангу. Так, в імператорському палаці виконувалося 8 самостійних танців із 8 танцюристами для кожного з них. Намісники імператора мали право на 6 танців із 6 виконавцями. Міністри могли користуватися 4 танцями з такою самою кількістю танцюристів. Вченим було присвоєно лише 2 танці з 2 танцюристами. Відступати від цих правил не рекомендувалося. Зміст і значення танців складали теми праці, землеробства, радості жнив, тягот війни, благ світу. Танці настільки були в пошані при дворі стародавнього Китаю, що самі імператори вже в літньому віці не соромилися танцювати в присутності придворних. В історії стародавнього Китаю виділяють кілька періодів правління різних династій, за часів яких танець набував нових особливих рис. Так, період Чжоу відзначений зародженням правил у танцювальному мистецтві Китаю. Обожнювання та культ тварин, абстрактних сил природи наповнила ритуальні танці символікою рухів. Всі танці ділилися на військові та цивільні та мислилися засобом пізнання людиною як довкілля, так і свого внутрішнього світу.
У період Хань танцювальне мистецтво, як і раніше, використовувалося в релігійно-культових ритуалах, народних обрядах. Однак під впливом вчення великого китайського філософа Конфуція, який наголошував на значенні танців в етичному вихованні людини, характер ритуальних танців став змінюватися. Якщо раніше вони супроводжувалися магічними обрядами, заклинаннями, вигуками, то тепер стали більш величними та урочистими. На кшталт каліграфії, мистецтва написання ієрогліфів, у танцях цієї епохи провідного значення набувають комбінації ліній, геометричні фігури, цінується загальний малюнок групового танцю. У період царства Хань широкого поширення набув і танець дракона, який і досі виконується на різноманітних святах та фестивалях. Можна сміливо сказати, що техніка виконання китайських танців епохи Хань помітно збагатилася у порівнянні з попереднім періодом. Розширився репертуар, збільшилася кількість професійних танцівників та музикантів, що призвело до створення в імперії музичної палати УЕФО, яка об'єднувала до 800 танцівників із різних куточків країни. Часами справжнього розквіту танцювальної культури у середньовічному Китаї стає період Тан, час найвищої могутності царства, коли Китай випереджав у розвитку всі сучасні йому країни світу. Його широкі культурні зв'язки з Японією, Індією, Персією, Кореєю, Аравією мали величезний вплив на розвиток танцювальної культури імперії та збагатили традиційне мистецтво новими елементами. Саме тоді ускладнилася ритуальна функція танцю. Встановився його поділ на групи: дзянь – тверді енергійні, жуаню – м'які ніжні, дзіу – танці ієрогліфів, хуау – квіті і мао – танці із кіньми та інші.
У контрасті енергійних та ніжних танців відбивалася властива давньокитайської філософії дуалістичність, тобто двоїстість світу. Згідно з нею, світ складався з двох початків – інь – темного жіночого, а тому слабкого, ніжного, та янь – світлого, чоловічого, а тому сильного, енергійного. У цей час став популярним і танець лева, поруч із танцем дракона, визнаний надбанням традиційного мистецтва Китаю. Після епохи Тан танцювальне мистецтво стародавнього Китаю поступово зливалося з музикою та словом, що нарешті спричинило народження національної музичної драми дацюй. У наступні періоди Сун та Юань танець остаточно підкорився театру. Популярними серед музично-театральних вистав стають пантомими або балети-пантоміми. Відомо, що один із таких балетів-пантомім був поставлений при імператорському палаці ще наприкінці VIII століття і мав величезну популярність. Його автори вирішили зобразити весілля землі з океаном, а також визнання цими стихіями могутності китайського імператора. Спочатку з'являлися земні витвори – дракони, тигри, слони, орли, а також дерева та корисні рослини. Океан було представлено рибами, китами, раковинами. Після окремих танців усі учасники об'єднувалися у груповий балет. Потім розходилися, поступаючись місцем киту, наймогутнішому із тварин. Кит же рухався до імператорського трону і схилявся перед ним. З відкритої пащі кита починав бити фонтан, що захоплювало глядачів цього балету пантоміми. Всі ці образи створювали танцюристи, які своїми рухами наслідували шелест листя, нерухомість скель, крик птахів, звички тварин. Системі рухів, пластичності вони навчалися у спеціальних школах, яких вже існувало на той момент чимало. Але поступово все більшого поширення набув тип універсального актора, який був здатний не лише танцювати, а й одночасно співати та декламувати.
На жаль, форми стародавнього китайського балету як уявлення практично не дійшли до наших днів, залишившись лише в переказах. Однак багато танцювальних традицій було збережено і примножено у ХХ столітті. Сьогодні танцювальна культура Китаю представлена безліччю стилів та жанрів, адже в цій країні проживає близько 60 різних народностей, кожна з яких вирізняється своїми звичаями та, звісно ж, танцями. Традиційні китайські танці є різноманітними за своїм характером. Деякі з них вражають своєю яскравістю та динамічністю, інші ж навпаки повільністю та плавністю рухів. Найчастіше у танцях використовують додаткові предмети, такі як віяла, шарфи тощо. Майже всі вони мають певне значення. Їх присвячують богам, вони часто символізують події з історії Китаю. Кожен танець має назву: танець троянд, танець із мечами, танець лева чи танець дракона. Китайський стиль, так само як єгипетський або індійський, виявився надзвичайно привабливим для європейського мистецтва XIX століття, в тому числі і для балету. Але це тема окремої розмови. Хотілося б зараз зупинитися на одному з танцювальних стилів, що сьогодні визнаний класичним у Китаї – танцях Дуньхуана. Дуньхуан – це місто у північно-західній китайській провінції Ганьсу, що було головною зупинкою на стародавньому шовковому шляху, важливим центром торгівлі та культурного обміну, місцем зустрічі цивілізацій Азії, Індії, Європи та ісламського світу. Славиться Дуньхуан печерами Могао, в яких було створено складну систему буддійських храмів за межами міста. Могао об'єднує близько 500 святилищ, стіни яких прикрашалися фресками та скульптурами протягом цілого тисячоліття з 4 по 14 століття нашої ери. Випадково на початку ХХ століття в одній із печер було виявлено величезний склад рукописів, приблизно 20 тисяч об'єктів. На думку вчених, він почав утворюватися з XI століття, коли манускрипти, рукописні документи, почали витіснятися із застосування друкованими книгами. Знайдені манускрипти Могао є дуже різноманітними за змістом і датою: конфуціанські, даосистські, буддійські та християнські тексти, рукописи різними мовами від китайської до івриту. Це трактати з філософії, математики, медицини, астрономії, історії та географії, словники, записи народних пісень та класичної китайської поезії, офіційні документи. Звістка про відкриття схвилювала науковий світ Європи, і у 1907 році найбільш цінні рукописи були вивезені в Пекінську бібліотеку, а також у Британський музей, частково у Францію та Росію.
Особливу цікавість викликають мальовничі фрески, що прикрашають стіни печер. На багатьох з них зображені танцюристи, що підкреслює зв'язок буддизму та танцю. Наприклад, часті зображення прекрасних апсар, що летять, або фейтянь по-китайськи. Ці напівбогині в індуїстській міфології духи хмар чи води, на кшталт німф у грецькій міфології. Вони виглядають як прекрасні жінки, одягнені в багатий одяг із коштовностями. Вони співають, гарно танцюють, грають на лютнях кіба та інших музичних інструментах, розкидають квіти, супроводжуючи Будду, котрий читає проповідь. Вони не мають крил і тільки довгі різнокольорові стрічки допомагають феям ширяти у повітрі. Образ апсар, що летять, отримав своє хореографічне втілення в танцях Дунхуаня, хореографічних композиціях сучасних китайських хореографів, які переплітають у своїх постановках традиційні та сучасні елементи. Не можна пройти і повз станцію Тисячорука Гуаньїнь на честь божества в жіночому образі, що рятує людей від усіляких лих, покровительки жіночої частини будинку.
Доведено, що на фресках печер Дуньхуана зображено більше танцювальних стилів, ніж у будь-якому іншому місці археологічних розкопок нашої планети. Настінні розписи тут – реальна енциклопедія танцювальних традицій протягом цілого тисячоліття. Вони передають як талант корінних китайців в сфері танцю, так і переплетення національних танцювальних традицій і близьких Китаю, і далеких від нього народів. Вважається, що загадковість і неповторність Китаю найповніше відбито у його древній культурі. Музика, література, танці – все це підпорядковано одній єдиній ідеї – прагненню до всього прекрасного, гармонійного і досконалого. Що ж, не станемо це заперечувати.